Як вести аргументовану дискусію? Як правильно доводити свою точку зору і не попастись на маніпуляції опонента? З ким, в принципі, сперечатись можна, а кого ти ні в чому не переконаєш? Саме про все це ми і поговоримо в цьому відео. Обговоримо найчастіші логічні помилки, які допускають люди в інтернет-баталіях, причому інколи через незнання, а інколи свідомо. Ну і поговоримо про деякі когнітивні викривлення, які також інколи призводять до абсолютно неадекватних аргументів. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і це відео насправді має найпряміше відношення до моєї професії. І не тільки тому, що психологія – це наука, а вивчати будь-яку науку без розуміння формальної логіки неможливо. Але ще пошук алогічності мислення є важливою частиною когнітивної терапії. Тож підписуйтесь на канал, в нас психологічно, логічно, русофобсько і котики. Трішки теорії. Чим відрізняються логічні помилки від когнітивних викривлень? Давайте візьмемо приклад логічної помилки, тобто помилки в судженнях. Всі розумні люди читають книжки. Значить, кожен, хто читає, розумний. Логічні помилки виникають просто від нестачі знань. Людина має один раз усвідомити нелогічність, помилковість цього судження, і для цього навіть не завжди обов'язково мати якісь специфічні знання, вивчати там формальну логіку. Інколи достатньо просто проаналізувати твердження. Це приблизно як із таблицею множення. Дитині треба пояснити, що два помножити на три – це три кубки по два яблука. І якщо ти їх порахуєш, то буде шість. Це, в принципі, та сама логіка. А от когнітивні викривлення – це не просто нестача знань. Це коли сама психіка виступає кривим дзеркалом, і ці викривлення є для неї абсолютно природніми. Наприклад, те, що ми можемо назвати передчуттям. Ваш далекий пра-пра-пра-пра-пращур чомусь відчував, що от до того куща краще не пхатись. В цього не було ніякого обґрунтування, ніякої логіки і не мало бути, бо це не справа розуму. Але ті, хто таким перечуттям в таких от ситуаціях довіряв, були обережнішими і виживали ефективніше. Тому це стало частиною нашої природи. Тому ми і можемо зустріти аргументи типу «Ви що, не бачите, що з ним щось не так? Це ж очевидно». Оце щось не так, це і є лише власні неосвідомлені відчуття, які вкорінені в минулий досвід цієї людини. І вони видаються людиною за факт. Кожен психотерапевт регулярно стикається з таким в своїй практиці. Типу, я відчуваю, що я нікому не подобаюсь. Я не згадаю, мабуть, жодного випадку, коли подібні відчуття виявлялись правдивими. Не тому, що це в принципі не важливо, але просто мало ймовірно. Але довіряти таким відчуттям цілком природньо.
Саме логічні помилки і когнітивні викривлення і є фундаментом аргументів не по суті, тобто аргументів, які насправді або не доводять твою власну точку зору, або не спростовують точку зору опонента. Перша і найчастіша логічна помилка – це argumentum ad hominem, що перекладається як апеляція до особистості, коли людина критикує не аргументи опонента, а самого опонента. І таких аргументів є три види. Перший – argumentum ad hominem circumstantia. Це коли ви спростовуєте якийсь аргумент чи факт, посилаючись на якісь особисті обставини опонента. Ти критикуєш Трампа, бо голосував за Байдена. І наче звучить навіть логічно, але це логічна хиба, бо тут немає взагалі жодного контраргументу до самої критики Трампа, а є просто спроба дискредитувати опонента, знецінити будь-які його слова на цю тему. До цієї ж категорії відноситься, мабуть, один з найчастіших аргументів, і це є комбо, бо одночасно є і логічною помилкою, і когнітивним викривленням читання думок. Це коли хтось зазирає в саму душу свого опонента і абсолютно чітко бачить його думки, емоції, мотивацію. Це от, наприклад, ти просто хайпуєш, ти заздриш, ти це пишеш, бо відчуваєш провину і хочеш себе виправдати. Ти думаєш те і се. Це та сама логічна помилка, бо тут в принципі немає ніяких контраргументів. Це просто спроба дискредитувати самого опонента. А механізм когнітивного викривлення тут дуже схожий на той, що я вже наводив як приклад. Для нашого виживання важливо вміти передбачати поведінку інших людей. Причому точність цих передбачень для еволюції не має особливого значення. Якщо тобі хоч трохи здається, що якась людина налаштована ворожо проти тебе, то тобі краще її уникати. Тому для нас цілком природньо думати, що ми можемо сканувати людину і знати, що в неї всередині. Але не можемо. І повірте, ми всі в подібних випадках помиляємось катастрофічно часто. Другий вид цієї логічної помилки – argumentum ad hominem tu quoque. Це можна перекласти як «сам такий». Ну, наприклад, людина, яка періодично курить всяке нелегальне, говорить про шкоду для здоров'я оцього самого всякого нелегального. І опонент говорить: ти верзеш повну фігню, бо ти сам куриш. І я озвучую очевидні приклади, але інколи такі контраргументи можуть здатись логічними. Навіть мій приклад можна трішки переформулювати, типу, як йому можна довіряти, якщо він сам курить? І це може здатись логічним, бо питання, в принципі, адекватне, тільки от зовсім в іншій площині, в морально-етичній, типу, чи немає тут лицемірства.
Але в дискусії саме про користь чи шкоду куріння це логічна помилка, бо, знову ж таки, немає абсолютно ніяких контраргументів по суті. І останній вид цієї помилки – це аргументум ad hominem personam. Це і є той самий перехід на особистості. В принципі, всі ці три типи аргументум ad hominem коректно називати переходом на особистості, бо е, людина починає говорити не по темі дискусії, а обговорювати опонента. Але ось цей останній тип передбачає, власне, навішування ярликів, образи, якусь критику особистості опонента і так далі. І на цей аргумент інколи легко клюнути. Наприклад, ти ж гуманітарій, чого ти в фізику пхаєшся? Іначе логічно, людина говорить не про, не по спеціальності, фізику вашу в консерваторіях не вчила. Але знову ж, це просто ярлик і жодним чином не спростовує нічию аргументацію. Наступна логічна помилка – це fallacia ficta universalitatis – хибне узагальнення. Це коли ми якийсь один випадок узагальнюємо на все явище. Це, наприклад, класичні історії «А мій дід бухав кожен день і дожив до дев'яноста років». І з цієї однієї історії робиться висновок, що в цілому алкашка не впливає на тривалість життя. Або фраза «італійці ліниві». Це також є надузагальненням і очевидною логічною хибою. Але попрошу не плутати. Фраза «не існує так званих хороших русських» не є надузагальненням, бо це в принципі не твердження, що ґрунтується на якійсь логіці. Це просто закон Всесвіту, як от сила тяжіння. Наступна помилка – ignoratio elenchi – підміна тези. Це коли людина переводить стрілки на якусь іншу тему, яка частіше просто якось дотична до початкової теми дискусії. Це аргументи «А мені Спартак Субота допоміг, а я завдяки Кацу став лібералом, а Арестович дуже допоміг суспільству на початку війни» і так далі. Це помилки, бо тема, чи фальсифікував свою біографію Субота і чи міг він комусь допомогти, це дві різні теми, між якими немає ніякого прямого зв'язку. На це теж доволі легко купитись і почати вже сперечатись взагалі про інше. Тому завжди потрібно тримати в голові, про що йде мова. І ще є такий спосіб підміни тези, котрий називають солом'яним опудалом. Це коли людина підміняє аргумент опонента своїм власним і його героїчно спростовує. Таких прикладів повно в мене в коментарях. Наприклад, під відео про те, що хороші русські нам не друзі, Якийсь любитель Каца писав, що я пропоную йти на Москву, а в нас немає стільки ресурсів і взагалі мені не шкода наших людей. І так, дійсно, людина, яка пропонує йти наступати на Росію, не думає, що верзе. З цим важко сперечатись. Тільки от я ніколи нічого подібного не казав. А зараз найкращий момент подякувати моїм меценатам, які підтримують роботу мого каналу. І вже наступного тижня ми з ними оберемо тему наступного нашого закритого вебінару. Тож і ви переходьте по посиланню в описі, підписуйтесь на Buy Me a Coffee і будемо спілкуватись про всяке терапевтичне, корисне, розвиваюче. Ще раз дякую за підтримку каналу. Наступна логічна помилка – хибна дилема. І це знову комбо із когнітивним викривленням чорно-біле або дихотомічне мислення. Класична для українських реалій хибна дилема – тобі не подобається Зеленський, ти порохобот, ну або навпаки. А із когнітивним викривленням дихотомічне мислення також абсолютно всі терапевти постійно зустрічаються в практиці. Це, наприклад, будь-який перфекціонізм, типу або я найкращий, або невдаха. На практиці це коли студент всі екзамени здав на відмінно і лише один просто нормально, і відчуває себе тупим невдахою через це. Чорно-біле мислення також важливе для виживання, і далеко за прикладами ходити не треба. От от прямо зараз для нашого виживання, от нашого українського суспільства, вишукувати хороших русських точно не корисно, якщо не шкідливо. Бо спочатку потрібна безпека, а вже потім можна рефлексувати на тему наших із ними стосунків. Ще одна прекрасна логічна помилка – аргументум ad ignorantium, тобто апеляція до незнання. Це коли Толя Шарій класний, бо ніхто не зміг довести, що це не так. Якщо вас обурив цей приклад, то він теж не вигаданий, на жаль. Ось о, наприклад. Ну і це не зовсім точний приклад, бо тут не робляться розбори Шарія, бо він такий класний, а не навпаки. Він класний, бо на нього не робляться розбори. І я, чесно кажучи, не знаю, чи це та сама логічна помилка, але суть ви зрозуміли, я думаю. Наступна хиба – non sequitur, що можна перекласти як «не сходиться». Коли ми говорили про підміну тези, я наводив приклад про коменти під розслідуванням про Спартака Суботу, а от він мені допоміг. Тобто люди просто переводять дискурс в іншу площину.
А от non sequitur – це коли із отаких непов'язаних тем робиться причинно-наслідковий зв'язок. Якщо хтось написав би, що Спартак Субота не шахрай, бо він допомагає людям. Прикладів таких теж море. Класичний Кац бореться проти Путіна, а значить, він наш союзник. Ці дві тези насправді не пов'язані. Ну, бо Пригожин – ворог Шойгу. І це кохання жаби з гадюкою абсолютно прекрасне, але воно не робить Пригожина нашим союзником. Це був останній приклад, бо тема насправді складніша, ніж здається. Самі ці приклади зрозуміти легко, а от навчитись це бачити в дискусії – це вже не так просто і потребує часу. Але воно того точно вартує, бо це хороший показник того, а чи варто взагалі витрачати час на конкретну дискусію. Я можу пригадати хіба пару суперечок, коли людина почала, наприклад, з переходу на особистості, але потім е, повернулась в конструктивне русло. А в абсолютній більшості випадків, якщо людина, наприклад, займається диванним психоаналізом, бачить ваші думки і емоції, то ви її ні в чому не переконаєте. Точно не в форматі інтернет-срачу. І для таких людей потрібна скоріше контрпропаганда, а не аргументована дискусія. Ну і за собою теж слідкувати непросто, бо ми всі інколи робимо такі помилки, і далеко не завжди легко в цьому зізнатись. Сьогодні було більше про саме логічні хиби, ще я планую зняти відео вже про когнітивні викривлення, які не стільки заважають аргументованій дискусії, скільки псують нам життя. Тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Але тільки якщо вам цікаво, тож ставте лайк під цим відео, так я зможу зрозуміти, чи вам цікава ця тема. І якщо ми наберемо дві з половиною тисячі лайків, то я зніму відео про когнітивні викривлення. Дякую, що ви зі мною. Традиційні котики.
Ну і що ти? Е, я тебе нагодую.